Намасте! Починаємо нашу практику сьогодні стоячи, ноги на ширині плечей, витягуємось за маківкою вгору.
Вухо до одного плеча, до іншого. Розтягуємо бокові поверхні шиї. І тепер вниз підборіддя і вгору тягнемо. І вдох вниз, видих, витягуємо передню поверхню шиї. І продовжуємо. Вдих і видих. І ще два. І один. Опускаємо підборіддя вниз і прокручуємо повні кола головою в одну сторону, вперед на вдох, назад на видих. Акуратно, не поспішаємо, проходимо через кожну точку і назад сильно не закидаємо голову. І ще одне коло. Тоді в інший бік вдих вперед, видих назад. Угу. І зупиняємось по центру, провертаємо плечі назад декілька разів, великі круги інтенсивні. Ну, на тебе вже сонечко світить. І вперед. Зараз буде. <laughs> Як хочеться, то буде. Добре. І вперед виводимо руки, великі пальці в кулаки, прокручуємо зап'ястя в одну сторону. Угу. І в другу. Згинаємо руки в ліктях, прокручуємо теж лікті в один бік. Угу. І в інший. І тепер великі кола руками робимо назад. Угу. Що там, Ксюша? І вперед. Так помалесенько <laughs> крутить.
Да, мне удобно, но я не могу на тонкой.
Добре, і розкриваємо долоні вгору і пружинимо назад, збираємо лопатки. Угу. І на вдох
Когда ветер дует, конечно, вообще.
розкрились, на видих закрились. І продовжуємо вдох, розкриваємось, долоні вгору, видих, штовхаємо лопатки назад, руки вперед.
Угу. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І тепер ставимо ноги ширше. І тягнемось в одну сторону, в один бік і в інший. І змінюємо сторони, витягуємось, рухаємось в одній площині. Так, ніби ми замуровані між двома стінками. І ще. І ще по одному разу на кожну сторону, грудний відділ розкритий. Добре, зупиняємось тут. А, руки на талії, і ми прокручуємо таз, великі круги малюємо. Хрустім давай. Що, не хрустить?
Вот хрустит, я не пойму, что это такое. У меня, у меня таз раскрывается. У меня вот здесь вот, я могу вот отсюда, вот от лобковой косточки до ягодичной, вот простреливает иногда такая мышечная боль.
Ну, може. І в другу сторону.
Это раскрытие таза
Ну, <laughs> не, не знаю.
всех вот упражнений.
Може і таке бути. Угу, добре, і ставимо, стопи дивляться у нас в сторону, і ми на вдох витягуємось вгору, на видих ми сідаємо, коліна розкриті, таз підкручений вниз. Угу, витягуємось вдох і з видихом опускаємось. І ще вдох і видих. Угу. Вдох. Видих. І ще три. Можна глибше сідати. Два. І один. Добре. Підіймаємось, збираємо знов ноги разом і прокручуємо праву ногу зігнуту в коліні. Назад, дивимось вперед в одну точку, тримаємо баланс. І вперед. Угу. Опускаємо і ліву ногу прокручуємо. Назад. Угу. І вперед. Ще один. Добре. Згинаємо ноги, призгинаємо в колінах, прокручуємо коліна в одну сторону, декілька кругів. Угу. І в іншу. Добре. І стопи переминаємо з одної на іншу. Опускаємо по черзі п'яточки.
Угу. Добре, і струшуємо ноги. Підходимо на початок коврика. Ноги разом, таз підкручений, живіт підтягнутий, руки через сторони витягуємось вгору на вдох. Угу. І на видих на призігнутих колінах плавно опускаємось вниз, ставимо долоні над колінами, опираємось і на вдох прогинаємось погляд вгору, на видих скругляємо спину, дивимось на живіт. І ще вдох, прогнулись, видих, скруглились. І продовжуємо вдох. І видих. І ще три, два. І один. Опускаємо живіт на стегна, руки на підлогу, долонями вгору. Згинаємо коліна, да, до того часу, поки руки не опустяться. Розслабте шию, можна головою помахати вправо, вліво. Маківка дивиться вниз. Угу. Вдих, видих. Добре. І ставимо кінчики пальців руки на підлогу. Витягуємось на вдох, дивимось вперед, з видихом знову опустились вниз, опускаємо долоні і відходимо назад в позицію планки. Живіт підтягнутий у нас, таз підкручений вниз, а лопатки навпаки штовхаємо вгору долонями, відштовхуємось від підлоги. Угу. Дихаємо. Погляд на початок килимка. Стоїмо, глибокі вдихи, видихи. Угу. Добре. І зараз поки що опустимо коліна, і ми зараз будемо крокувати ногами по черзі, ставити, виходити в планку, ставимо праву, ліву і опускаємо праву і ліву. І ще відступаємо права, ліва, права, ліва, опустили. Давайте три, на кожен бік по десять, чотири, п'ять. В корпусі ми тримаємо одну рівну лінію. Позиція планки в нас не міняється. Угу. І ще один на цю сторону. І тепер з лівої ноги починаємо крокувати. Ліва назад, угу. І ліво опускаємо коліно. І ще назад вийшли, опустили. Угу. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять угу, і десять. Добре, опускаємо обидва коліна, руки згинаємо вдоль корпуса, грудний відділ тягнемо вниз і на вдох витягуємось, винирюємо. Вгору, таз штовхнули. Угу, вниз, голова вгору. Вийшли з плечей, на плечах не висимо. І з видихом дивимось назад за праве плече, пробуємо побачити обидві п'ятки. І вертаємось в центр. І з видихом дивимось через ліве плече назад на п'яточку. І вернулись в центр. Штовхаємо себе назад, виходимо в собаку мордою вниз, вдих, видих. І починаємо крокувати однією ногою, іншою. Тягнемо по черзі п'ятки до підлоги. Добре. І призгинаємо коліна, добре штовхаємось руками від підлоги. Витягуємось, таз ще більше провертаємо дном вгору. Маківка вниз дивиться, шия розслаблена. Живіт ми тягнемо, ніби хочемо покласти на стегна. Глибоке дихання. Добре, опускаємось на коліна. Вже бачу, ледь живі.
А?
Вже ледь живі, да?
Нет.
Нормально?
Кофе задирается холодно.
Таз на п'яточки.
У меня, кстати, от чего-то болит пресс. То ли от того, что ты даешь, то ли от ролла.
<laughs> Ну, хорошо, що болить. Ти ж так хотіла.
Ну да.
Витягуємось за руками вперед, лоб тягнемо в підлогу, коліна можна трошки розвести. І витягнулись вдих, видих. Витягнулись і розслабились трохи. Угу. Давайте перейдемо руками в ліву сторону. Руки можна поставити на кінчики пальців, щоб ще більше витягнутись. І дивимось вниз, витягуємося, розтягуємо правий бік. Таз залишається на місці, на п'ятках. І знову вертаємось в центр. І переходимо на правий бік. Витягуємось. Розтягуємо лівий бік, погляд вниз. Вдих, видих. І ще один вдих і видих. І знову вертаємось в центр. Притискаємо тепер повністю долоні до підлоги і виходимо знову в позицію собака мордою вниз.
Угу. Виростаємо. І зараз в динаміці давайте опускаємо коліна вниз, на вдох робимо прогин, тазом тягнемось вгору, погляд теж вгору. І з видихом знов себе штовхнули в собаку. І ще опустились вниз. Вдих. І з видихом в собаку. І продовжуємо. Вдих. І видих. І ще два. І видих. І останній. Вдих. І видих. Залишили.
І можете опуститись в позицію дитини, відпочити декілька вдохів-видохів, відпустити напругу з тіла. Чекаю вас на наступних практиках. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі, лайки і приєднуйтесь до наступних тренувань. В дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм та посилання на банку Монобанк для донату. Всім дякую!